Пишеш? Як я вигляджу? Нормально? Трошки цей обтрусився. Можна тепер і кіно поснімати. Так, друзі, всім привіт. Сьогодні хочу вам розказати, яку ми роботу проробили. Три дня. Три дня ми парилися, чистили, дочищали і робили красоту. Значить, що я вам хочу по- по- показати? Дивіться, ми зробили таку пшеничку, откалібрували її, протруїли. І тепер вона повністю готова до посіва. Те, що ми сюди додавали, я вам покажу окремо. А взагалі хотів вам показати це нашу таку новинку, нашу приблуду таку ми купили в цьому році, щоб покращити якість нашого посівного матеріалу. Купили Пектус. Пектус у нас іде, називається К п'ятсот тридцять один, тобто Пектус Гігант. Він йде на два решета, тобто один стан, два решета. І він нам дає ту якість, яку ми хотіли добитися калібровочною машиною І С М десять. Але е, тоді, і тоді, і зараз вона мені е, не дотягувала до тих показників, які мені хотілося зробити. Е, чому так? Тому що там вітер, і коли в тебе після комбайна, ну, його треба два-три рази переганяти. Але якщо ти хочеш зробити якість, тобі треба було, допустимо, з однієї тонни вибрати тільки там процентів тридцять-сорок максимум. І ти ті явно будеш в виграші на посівмат. Е, в моєму случаї мені потрібно максимально витягнути із того посівмата, що я посіяв, ту якість насіння, е, тому що в нас вона була дуже дорога закупочна ціна е, еліти. У нас виходило десь тисяча триста євро у нас посівна. Так, і по факту у нас собівартість виходила дуже дорого, в районі сім-сім з половиною гривні це з поля. Плюс ми її доробляли, дочищали, протруювали, і на сьогодні у нас вийшло, зараз ми три дня робили і зробили десь шість бегів, це десь по вісімсот кілограм. Ціна питання непротруєної Еміля. У нас Еміль тільки залишився, Юлію ми вже по замовленням допродали. Еміль, це в нас ка ве ес, перша репродукція, виходить дванадцять тисяч непротруєна і тринадцять протруєна. Протравка там іде за роботу бонусом. На саму протравку ми там хороші використали матеріали, це все я вам покажу. Так, давайте по пектусу бистренько пробіжимося. Хто бачив, хто знає, хто працював на ньому, ну, З вигляду він мені сподобався. Е, шукав я його доволі бистренько, знайшов я його у Тернопільській області, місто Чортків. Коротше, чорті де, <laughs> до нас дуже далеко. Обійшовся він мені у сто сорок тисяч, плюс доставка дванадцять тисяч, по факту сто п'ятдесят два, вже тут на місці. Е, можна було знайти ближче, і були такі варіанти, але вони були ушатані. І як мені потрібно вже було працювати, а пектуси були такі, що їх треба ще було до ума доводити, а якщо ти його ще не бачив, ні, ні разу на ньому не працював, то по факту е, ти розумієш, що там тобі робити нема чого. То лучше заплатити людині, яка в цьому розбирається, і вона тобі зробила так, як, так, як вона вважає за потрібним, і дала на це гарант, гарантію. Вася, тобі привіт. Хороша людина, якщо кому потрібен телефон, можу вам е, задиктувати. Так, по пектусу. Він з капремонта, в ньому поміняні всі подшипнички, поміняний двигатель, підварений, покрашений, е, тавотнички, все поставлено, все працює, все чітко. Ну, поки ми там ото регулювали, вітром гралися, я відвалив один болтик. Ну, хотів піджати чуть-чуть, щоб він мені краще регулював. Ну, по факту чуть-чуть відвалився. Ну нічого, то ми все зробимо, підрихтуємо і все, все буде працювати. Е, який принцип дії? Це, це не буду запускати, ми там відео я вже знімав, зараз просто тихо, е, треба швидше знімати, бо у нас дощ тут скоро збирається, то треба нам закруглятися. Е, загрузочний бункер, бункер буквально на два мішки. Е, є заслонка подачі, ми її ставимо на мінімальне, бо якщо дуже швидко ти ставиш, то вилітає е, не дуже якісне е, посівмат. Є заслоночка е, подачі. Це у нас іде на, на вал, тут такий ребристий стоїть, і він розподіляє по всій е, ширині потоку. Е, цей вал закриває, тут лядочка така, лядка, яка закриває. От так, туди-сюди. Знизу тут ситечко таке. Так, воно поснімає. Ситечко таке, кудою засасує в нас всяку мелку легку фракцію. І решета. Решет ми калібрували на двадцять п'ять продовгосте, це нижнє решето, і на сорок п'ять верхнє решето. В принципі, мене це влаштувало. Є щоточний механізм, який там шуршить, і воно трошки його цей туди-сюди ганяє. Верхнє решето, тут ось така ось приблуда є, рамочка, і воно під дією це стукає, і воно вібрірує, і все стрибає, все хорошо потім.
Щоб поміняти верхнє решето, нам потрібно ось оцю штучку туди-сюди. Подав, подав, подняв і все. І відрегулював далі. Щоб поміняти нижнє решето, це вали піджимочні. Отпустив, вони ушли вниз, решето витягнув, друге вкинув і цей. Е, по факту мені прийшлося докупити решет. Докупив я їх аж на, получається, на тринадцять рамок та по дві штуки, двадцять шість решет вже докупив. О, клієнт тут, ну, подожди трошки. Е, прийшлось докупити трохи решет. І за чого? І за те, що вони кріпляться там шурупами до дерев'яного цього, так? І в нас виходить, що кожен раз потрібно як решето поміняти, треба його розкрутити, закрутити і все зробити. Зрозуміло? То нам по факту прийшлося, щоб по бистрячку е, решета я собі замовив і рамки замовив окремо. Так що у нас тепер весь набор для роботи. Так, погнали далі. Це у нас мішки йдуть кріплення. Це два кріплення на фракцію, яка йде від цього повітря. Повітря засасує там, де є у нас ця решіточка. Повітря засасує сюди, і сюди випадає сама легка фракція. Половинки, воно сюди випадає, в принципі, нормально це. Е, Получається, десь з тони його випадає, ну, кілограм може до двадцяти. Бо воно легеньке, реально. Так, е, потім це у нас іде тут два забора повітря. Ну, коли ти два їх відкриваєш на шість, на шість, воно взагалі не працює, воно не хоче тягнути повітря геть зовсім. Тоді ми закриваємо одне, ну це вже методом научного втика, закрили одне повністю на нуль, і друге сюди граємося. І дивимося, чи у нас йде більша подача, менша подача. По швидкості виходить десь бег, кілограм дев'ятсот, скільки ми пропускали? Хвилин сорок, десь так, плюс-мінус. сорок хвилин. Так, оце у нас фракція йде з верхнього решета, з нього практично нічого не сипеться. Ну, може, де-не-де який те саме стебло. Цей. Ось сюди йде з нижнього решета. З нижнього решета, виходить, у нас випадає е, дрібне насіння, яке проходить через два і п'ять, і половинки, і плюсове. Потім у нас йде оцей. Тут йде отака штука, сюди покажу, яку можна відкрутити, так, і сюди буде випадати в нас на мішки. Так. Але по факту ми його прикрутили, його і не трогали. Така лядочка тут є, закрила, закрили, все. І придумали таку приблуду. Це такий сам майстери називається, інженерна мисль. Закрив, тобі мішочок це. Ще тримачі зробили. І тепер ми можемо сюди по двадцять п'ять кілограмів сміло все пакувати.
Ще воно дуже класно, достатньо швидко. В принципі, два, дві людини, нормально все. Цей бокс управління елементарний. Стоп. Якщо, не дай Бог, десь хтось цей, щоб не вліз. Новий движок на чотири кіла. Хлопці придумали ще отакий переходний вал, який у нас виходить, що зменшує оберти. І приїжджали хлопці, ті, що працювали на них, казали реально, що оберти на ньому він тихше працює. І не так він убивається по факту. Закриті механізми, всі ремні новенькі, натягнуті, все хорошо. Ще таку прибуду трубу при цей, бо воно плювало чорті куди. Ну таке ми змайстерили, зшили, в принципі. Особо там нічого такого немає, вітру практично немає. І воно у нас виходить, що нікуди нас пилюкою не жене, а все падає туди у бег. Оце коротенько вам, друзі. А це у нас тепер дивіться, це у нас те, що вийшло у бегі. Там, в принципі, відео було, знімали ми це крупненьке, гарненьке. Ну да, де-не-де, можливо, і десь якась половинка попадеться. Але дивіться, саме головне це оце це. Це воно, бачите, яке дрібне. І це, походу, десь розход його був десь в районі ста двадцяти кілограм на тонну. Оце ми його витягли. А раніше І С М десять, оце що у нас вітродуйка, вона не могла цього витягнути. Треба було або ти якістю, е, ну вже якість тебе падає, і ти хочеш більше зробити, або треба вже додати, буде тоді дрібне йти у ваш посів, посів матеріал. То, в принципі, якість вже на достатньо великому, ну, на високому рівні, вже протруєне насіння, готове до відгрузки, так що, будь ласка, звертайтеся, дзвоніть, номер знизу в описанні, наш сайт теж там. Заходьте сміло, є протруйники, є регулятори росту, інсектицидний, фунгіцидний протруйник. Ну, в принципі, все є, аби було бажання вам вирощувати пшеницю, розкажемо, покажемо, добриво є, звертайтеся. І тепер коротенько, що ми сьогодні е, цей, на протруювання. На протруювання ми використали креатор, це протруйник двохкомпонентний, дифеконазол і ципроконазол, немає тебуконазолу, він у нас не є як рострегулятором, він йде від корневих гнилей, від гнилей стеблових, від сажки. Це саме головне, норма внесення його один-два літра, ми його використовуємо одну каністру на чотири тони, один двадцять п'ять. Так, потім ми додали, ось це у нас іде латіна, такий протруйник е, інсектицидний, клотіанідін. Він йде нуль п'ять літра, по нуль п'ять ми його сипнули. Да, він такий трошки дорогуватий, але він дуже класно тримає всіх шкідників, він в рослині циркулює добре.
І навіть він йде по діабротики. До речі, його теж замовляли у мене, Володимирович замовляв, щоб труїть кукурудзу. Так що на слід-, на наступний рік Голосіївська вже буде протруєна двохкомпонентним протруйником від шкідників. Так, погнали далі. Ростимулятор у нас Форента з мікрухою разною. Получається широкий спектр. Тобто каністра на чотири тонни пішла. У нас по два з половиною літра, в принципі, нормально. І прилипач, щоб воно краще обтікало. Норма внесення речовини було десь приблизно дванадцять-тринадцять літрів. Так як я не люблю, щоб десять літрів було, воно не змочує зерно. А дванадцять-тринадцять, в принципі, дуже класно себе показує. І на зерно, ось можеш показати. Диви, просто ідеально. Це воно ще підсохло. Дивіться, розсипчасте, все, що ще треба. Бери і сій. Ідеально. Так що, друзі, дзвоніть, пишіть, заходьте. Ми завжди на телефоні, завжди ми маємо зв'язок, але це із восьми до шести. Будь ласка, дзвоніть, пишіть, проїжджайте мимо, не проїжджайте, заїжджайте, кава є, і трошки щось беріть, будемо працювати і далі. Все, всім пока, гарного вечора, до побачення.